Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про поставу людини. Звичне положення тіла людини у просторі називається поставою. Постава є однією з найважливіших характеристик людини, необхідних для конструювання одягу. Показниками постави є положення тулуба, висота плечей, прогин по лінії талії, виступ лопаток, грудей, сідниць, живота. У людини з нормальною поставою рівна спина, точки лопаток і сідниць розташовуються на одному рівні відносно вертикалі. Виїмка по лінії талії та виступи сідниць невеликі, шия ледь нахилена, груди розвинені, виступ живота нижче лінії талії. Людина з сутулою поставою характеризується округлою спиною з виступаючими лопатками. Виїмка по талії та виступ сідниць зменшені, довжина спини збільшена, шия значно нахилена вперед, груди впалі, довжина переду зменшена. Людина з перегинистою поставою має випрямлену спину, збільшену виїмку по лінії талії та виступу сідниць. Шия менше нахилена, груди більше розвинені й підняті, довжина переду збільшена, довжина спини зменшена. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.